Напевно, кожен із нас хоч раз задумувався, хто ж вигадав школу. Так, навчатися непросто. І якщо деякі предмети зрозуміти трохи легше, то вивчити будь-яку мову вже складніше, бо тут потрібно правильно писати не лише слова, а й знати все про розділові знаки, великі літери та апострофи. Хоча іноді і здається, що написання на зміст не впливає, але тобі однаково потрібно все це вчити, щоб отримати хорошу оцінку. І тоді з'являється думка, із чого все почалося і коли це закінчиться. Що ж, вітаємо! Сьогодні ти отримаєш відповідь на це запитання. Напевно, ти пригадуєш, що розвитку торгівлі в Месопотамії сприяли два фактори – хороший врожай, який отримували завдяки іригаційному землеробству, та потреба в природних ресурсах, яких на цій території не було. Також люди мали фіксувати кількість врожаю і товару, а це вже призвело до появи певних умовних позначень, з яких згодом і виникло перше письмо. Сьогодні ти легко можеш погортати сторінки улюбленої книги, а от у Межиріччі паперу не було, тож тут писали на вологій глині. Завдяки археологічним знахідкам учені довели, що облік майна в Межиріччі вели за допомогою глиняних фігурок, маленьких конусів, пірамідок, кульок, дисків та циліндрів. Кожна фішка – це певний вид продуктів чи майна. Сьогодні вчені знають приблизно про 15 різних форм таких фішок, ба більше, найдавніші датуються 8 тисячоліттям до нашої ери. Приблизно із середини 4-го тисячоліття до нашої ери такі фігурки починають зберігати в спеціальних конвертах, порожнистих кулях, які робили з глини. Оскільки в такий конверт не можна було заглянути, то інформацію про вміст кульки видряпували зверху та ставили печатки. Але відбитки на вологій глині не завжди були чіткими. Спочатку їх виправляли, а згодом печатки почали ставити загостреною очеретяною паличкою. Вона залишала на глині специфічні клиноподібні сліди, які позначали мовні символи. Тож цю писемність, що виникла в Месопотамії, назвали клинописом. Згодом люди зрозуміли, що можна писати на самому конверті, тому почали використовувати прості малюнки на маленьких глиняних дощечках-подушечках. А тепер подумай, чому виникло письмо в Межиріччі? Письмо виникло, бо потрібно було записувати релігійні обряди, потрібно було вести облік майна, або ж через великі відстані потрібно було писати листи далеким родичам.
Саме через розвиток землеробства і торгівлі виникла потреба вести облік майна. Давні шумери спочатку робили записи на глиняних дощечках, табличках вертикально, а всі стовпчики писали справа наліво. Лише згодом вони почали писати зліва направо рядочками, однак остаточно на цей спосіб письма перейшли вже в Асирії та Вавилоні. Там же і спростили письмо шумерів, скоротили кількість письмових знаків із 2000 приблизно до 350-400. Письмо в Месопотамії було настільки популярним, що всюди відкривали школи, едуби або будинки табличок. Діти із заможних родин навчалися тут із 5-7 років. Так, за навчання потрібно було платити. До речі, у такі школи ходили не тільки хлопчики, іноді тут могли вчитись і дівчатка. Школи не виникали біля храмів. Здебільшого такі навчальні заклади були світськими, оскільки державі потрібні були чиновники, а їх у суспільстві Месопотамії особливо поважали. Сьогодні ми знаємо про деякі шумерські загадки про школу. Наприклад, злиденний заходить, заможний виходить. Усі вони чітко вказують на те, що навчання в школі – це шлях до успіху. Як ти думаєш, а сьогодні майбутнє залежить від освіти? Напиши відповідь у коментарях. До речі, зверни ще увагу на назву школи – будинок табличок. Що, на твою думку, вивчали там? Основне заняття в школах шумеру – переписування табличок. Учні від ранку і до вечора заучували клиноподібні знаки та вчилися правильно їх писати. Але важливим було не тільки написання, а ще глибина та величина знаків, а от заохочували гризти граніт науки фізичними покараннями. Для цього в школі була навіть спеціальна посада. Клинопис був надзвичайно поширений на території Межиріччя, однак згодом його замінили іншими видами письма, тож він зник. Лише в 19 столітті вчені змогли розшифрувати клинопис. І завдяки першій писемності жителі Межиріччя змогли ділитися своїм досвідом, знаннями, почуттями, тобто тим, що робить нас людьми. Сьогодні людина літає в космос, досліджує найменші частинки природи та навіть будує адронний колайдер. Але шумерам у IV чи II тисячолітті до нашої ери сьогоднішній розвиток науки видався б справжнім дивом, хоча й тоді вони зробили багато визначних відкриттів та винаходів. По-перше, саме шумери винайшли колесо, яке ти сьогодні бачиш у кожному авто чи велосипеді. Як ти думаєш, який природний матеріал допоміг винайти колесо?
Звісно, що глина, але як? Для масового виробництва посуду з глини шумери створили гончарний круг, де і використали колесо. Розвиток торгівлі сприяв прокладенню нових маршрутів та створенню географічних карт. І так, мапи теж виводили на вологій глині. Створювати карти допомогло винайдення письма та розвиток математичних знань. Він теж відбувався через торгівлю та будівництво, адже потрібно було вести бухгалтерський облік та планувати архітектуру міст. Шумери знали 4 арифметичні дії, вміли рахувати відсотки, підносили число до степеня та знаходили квадратний корінь. Свої обчислення жителі Месопотамії проводили за допомогою шістдесяткової системи, а не десяткової, до якої ми звикли. Мабуть, через це всі одиниці вимірювання часу рівні 60, у годині 60 хвилин, у хвилині 60 секунд. І саме тому коло має 360 градусів, адже 360 ділиться на 60. Постійні розливи Тигру та Єфрату змусили жителів Межиріччя рахувати час і стежити за змінами місяця та сонця, щоб готуватися до стихій. Так виникли перші календарі. Наприклад, місячний. Він мав 12 місяців, а кожен із них 29 чи 30 днів. Кожен календарний місяць починався з появою молодика на небі. Час від часу вводили переступний місяць. Окрім того, саме в Межиріччі запровадили семиденний тиждень. До речі, створення календаря стало можливим завдяки астрономічним дослідженням. Запам'ятай, причиною виникнення писемності є розвиток господарства і торгівлі, які призвели до потреби вести облік продукції. Перша писемність виникла в IV тисячолітті до нашої ери. Її називали клинописом, оскільки знаки, що мали вигляд клинців, записували очеретяними паличками на вологій глиняній дощиці. Перші школи в Месопотамії – це едуби, тобто будинки табличок. Основне заняття в школах Шумеру – переписування текстів на глиняних табличках. Виникнення письма дало змогу людям передавати досвід. Також за допомогою письма можна зобразити абстрактні поняття – любов, добро, сміливість тощо. У Месопотамії зробили багато визначних відкриттів та винаходів, розвивалися наукові знання. Шумери винайшли колесо, яке використовували в роботі гончарного круга. Створили вони і місячний календар, який мав 12 місяців. Для обрахунку жителі Месопотамії використовували шістдесяткову систему обчислення. Тоді почали ділити одну годину на 60 хвилин, а одну хвилину на 60 секунд. У Вавилоні створили першу карту світу.
Твори історію з нами. Попереду на тебе чекає ще багато відкриттів.